Продовжуємо розвивати наше містечко в грі Острів. Отже, мені в коментарях написали, що все ж таки будівля існує, де можна зберігати каміння. І це ось склад каменю. І ми можемо його розмістити, наприклад, де би ми його розмістили? Ну, якби ось тут ми зберігаємо наше каміння. Я думаю, що ми можемо і розташувати в цьому місці. Точніше, ми тут не зберігаємо, це у нас каменярня, яка збирає каміння, а також вапно. І я думаю, що склад з каменем можна якраз тут і розташувати. Також до нас прийшов гонець. Нічого цікавого він не продає і не купує. Отже, у нас липень. І давайте перевіримо, чи у нас все добре. В принципі, бачу тільки ось такі знаки, які означають, що склад переповнений. Так, більше нічого такого немає. Отже, з будівництвом. Давайте перевіримо, скільки у нас є каменю в наявності. Є десять тисяч. Це добре. І тепер питання цегли. Скільки ж у нас є? п'ять тисяч. Цегли не дуже багато, але у нас працює завод. Ось є ще на заводі на цегельні якась партія, і вже практично виготовили ще одну. Отже, можна продовжити будівництво ось таких кам'яниць. Так як ось тут проживає велика кількість родин, не потрібно будувати багато маленьких хатинок. Я думаю, що ось цей райончик можна якось логічно завершити, якщо ми збудуємо кам'яницю ще, можливо, одну ось тут, і іншу зробимо ось так з поворотом. В принципі, так як і з цієї сторони. Хоча, якщо б соливарня не була розташована, можна сказати, практично в центральній частині, ми би могли ці кам'яниці між собою з'єднати і створити такий імпровізований круг з будиночків.
Але тут є один нюанс. Тут великий перепад висоти. Ось ми бачимо, якщо ми захочемо ось тут збудувати, то у нас будівлі будуть відрізнятися по висоті. Отже, ось тут буде декілька великих кам'яниць. Також прокладемо ось тут бруківку. Що потрібно буде, можливо, тут щось збудувати ось в цьому місці. Отже, таким чином ми збільшимо кількість населення значно. І давайте слідкувати, чи в нас все добре в нашому містечку. Отже, жителі бачимо, що в принципі всі мають де працювати. Це дуже добре. З цеглою у нас проблеми. В принципі, цегла у нас є. Отже, склад каменю може вміщати десять тисяч. Це дуже добре. І давайте розпочнімо будувати наші кам'яниці. Ось тут їх є аж три штуки. Бачимо, що тут потрібно віконне скло в кількості двісті двадцять, пісок практично дев'ятсот, вапна так само, десять тисяч цегли, камінь, який уже підносять, і деревина. В принципі, у нас все є, тільки питання з цеглою. Цегли у нас є п'ять тисяч, а нам потрібно тільки на одну кам'яницю десять тисяч. Ну, спробуємо одну збудувати. Я думаю, що поки будемо будувати ми, то цегельня нам зможе ще виготовити якусь одну-дві тисячі цегли. Отже, поки у нас відбувається будівництво кам'яниці, потрібно вирішити проблеми. Це у нас просто склади переповнені. Так, тут теж. І я думаю, що можна збудувати ще один курник, так як у нас дуже мало яєчок. Отже, наші ципи. Ось тут є наші курочки. Ми копіюємо будівлю дану. І так як ось тут у нас в більшості відбувається різне таке виробництво, ми можемо ось тут ще утримувати курочок.
Ось, наприклад, ось в цьому місці. Також є у нас ось тут корівник, ми збудували в минулій серії. І потрібно якихось пару корівочок і бичків перемістити, щоб вони вже проживали в новому корівнику. Для початку застосовуємо скрізь налаштування. І можемо, наприклад, ось бачимо молодий бугай, двох візьмемо. І, наприклад, дві корівки. Так само візьмемо з іншого корівника декількох корівок і бугаїв. А також я думаю, що можна збудувати ще один свинарник. Так як у нас є уже дуже багато різної їжі, можемо собі дозволити її витрачати для того, щоб годувати тваринок. Так як більше у нас різних тварин, у нас буде більше м'яса і їжі відповідно. І вже бачимо, що не вистачає кам'яниці цегли. Три тисячі це небагато. Давайте якраз збудуємо курник і свинарник. Ну що ж, отже, курник ми збудували ще один і свинарник. Відповідно, потрібно налаштування сюди додати такі ж. Також можемо спробувати перетягнути декілька свиней у новий свинарник. Не знаю, чи це вийде. Так, це можливо, відповідно, перетягуємо, нехай свинки наші проживають у новому свинарнику. Ось візьмемо декілька свиня-кнур і потрібно нам ще узяти звичайну свиню. Так само з курочками потрібно зробити. Отже, бачимо, що їжа вже з'являється і, значить, перемістити, наприклад, п'ять курей і п'ять курчат ось сюди. Вода є, гречка, пшениця, соняшник і ячмінь курнику є. Ну і є працівниця.
Що з свинками? Бачимо, що одна свиня повинна з'явитися, теж є вода, гречка, їжа різна. Є працівники, але поки що не бачив. Ні, є одна свинка. Курочок поки що немає. Отже, бачимо, що будівництво кам'яниці продовжується. І перевіряємо нашу цегельню. Цегли поки що немає. І в наявності у нас з цеглою. Також поливи у нас немає, потрібно буде купити. І цегли у нас теж немає. Ось прийшов гонець. Він не продає те, що нам потрібно. Зате ми йому можемо продати трішечки взуття. Гречку продамо йому, що ще йому потрібно десять тисяч вугілля. Продаємо, олій теж можемо продати. І продали йому ще яблука. Також мене цікавить такий нюанс, що у нас відбувається з залізом. Залізної руди немає, заліза у нас є п'ятсот. В принципі, залізну руду ми можемо прикупити, так як вона нам потрібна. Отже, куплю три тисячі залізної руди, бо ми виготовляємо залізо і потім виготовляємо цвяхи. Отже, у нас поки що все добре. Тут щось у родині було не так. Гроші є. Так, ось цієї родини немає грошей, допоможемо їм. І ми збудували ще одну кам'яницю. Бачимо, вже одна родина проживає в будиночку. Тут, як завжди, не вистачає нам цегли, але можна будувати доріжки. Також тут потрібно збудувати, тут у нас є колодязь, в якому дуже мало води. І я думаю, що потрібно додати ще хоча б один колодязь, от, наприклад, ось тут. Ну і можна висадити якісь дерева.
І я ще забув про одну дуже важливу річ. Давайте перевіримо, чи тут є. Так, з цієї сторони теж немає. Можна посадити якісь кущики. Наприклад, шипшину. І можемо взяти бузок. Але забув я про одну річ, називається лавочка. Так як наші жителі повинні сидіти, відпочивати іноді. Отже, буде у нас ось тут дві лавочки. Між ними ми можемо посадити калину. Ось так. І я думаю, що потрібно додати дві лавочки ось тут. Можливо, навіть і три. Тут у нас буде рости шипшина, наприклад. Також бузок візьмемо. І, звісно, що калину спробуємо ще десь посадити. Також у дворі, ще не знаю, як люди будуть ходити, можемо додати, наприклад, такі дерева, як вишня, яблука, абрикос. Отже, у нас весна, курочки у нас ось так повинно бути. Отже, курочки у нас уже є. В свинарнику свині теж є. Тепер спробуємо перевірити наші ресурси. Отже, абрикоси у нас будуть тоді, коли у нас буде осінь. Ми бачимо, що дуже багато їх псується. Баранина теж іноді є, зіпсованої немає. Борошно. Отже, якщо дивитись по графіку, скільки зіпсувалося, то можна розуміти, що більше нам його і виготовляти не потрібно. Так як, наприклад, ми його виготовляємо і споживаємо практично одинаково. Якщо щось залишається, то воно може зіпсуватися. Отже, бураки, зрозуміло, у нас їх немає, з вапном теж все понятно, взуття. Треба подивитися, чи ми можемо більше взуття виготовляти, так як у нас є шкіри.
Вишні теж будуть восени, хоча бачимо, що вишень дуже багато у нас викидається. З вовною, як завжди, всього дуже багато, витрачаємо дуже мало, виробляємо, напевно, що більше, аніж витрачаємо. Ось є у нас дуже багато шкір. Потрібно подивитися, чи ми можемо взуття виготовляти з шкіри, чи там ще щось потрібно, щоб більше виготовляти. Так як шкіри у нас, ось ми бачимо, що чим раз та все більше і більше. Ну і яблука ми продаємо по максимуму. Яловичина теж трішечки є, що зіпсувалося її. Також прийшов гонець. Гінцю можемо продати взуття, вугілля. Також гречку купує, олії хоче купити, але в нас її дуже мало. І яблука теж він купує. Дві з половиною тисячі у нас на складі, він купує. Так, це тисяча триста, продаємо. Тепер же повертаємося до, до чоботаря. Так, він бере просто шкіру і шиє взуття. І будівля у нас ця тільки одна, чоботарня. В принципі, можемо ще одну збудувати десь ось тут. Звісно, якщо у нас є вільні люди, а вільні люди у нас, в принципі, то є, то їх немає. Ось уже немає. Тепер їх уже не вистачає в червні. Давайте збудуємо чоботарню ще одну. Також з одягом яка у нас ситуація. Отже, скотобійня, в принципі, у нас поки що справляється. А от дівчата, ткальня недостатньо коноплі або льону, щоб почати виробництво. І кравчині говорять, що в них, в принципі, мабуть, що є все. Хоча є все, але не у всіх. Тут потрібно теж конопля і льон. І тут немає тканини для виробництва одягу. Ще розташував ось тут поля. І ось тут ми збудуємо ще одну ферму. Я думаю, тут можна додати декілька складів. І будемо вирощувати, наприклад, коноплю, льон, можливо, ще щось. Так як нам буде потрібна і їжа, якщо ми збудуємо ось тут ще декілька кам'яниць. І ми не маємо з чого виготовляти одяг.
Поки що буду на цьому завершувати. В наступній серії ми займемося даною фермою і, можливо, ще щось будемо робити. Також ми збудували ось тут чоботарню. Давайте застосую налаштування. Ось ми бачимо, є працівники, є помічники. Зараз шкіру принесуть і ми будемо виготовляти ще взуття. Також наші курочки начебто живуть нормально, є що в них їсти. І в свинках теж є що їсти, свинки себе нормально почувають.